Всім привітики, всім здоровчики, з вами Кірютон, ви з Кірютоном, всім доброго раночку, приємного апетиту, доброго вечора, доброго дня, хто коли дивиться цей відеоролик. І що? І новий відосик у нас в рубриці «Бій на три позначки», і це Super Conqueror, да. Але, на жаль, в цьому бою я не взяв три позначки, але після цього бій був, на котрому я взяв позначки, но, на жаль, той бій не цікавий. Там, як ви можете побачити на екранах, всього лише 4200 урону, 2К асіста, ну я там взяв три позначки. Але в цьому бою мені не вистачило буквально одного шоту, 0,02 відсотки, 0,02 відсотка. Ви уявляєте, мені не вистачило, просто 94-98 я закінчив цей бій. Ну да ладно, той бій я не буду вам показувати, то що він не цікавий, покажу цей бій, то він більш цікавіший буде. Так, ну, по дефолту їду в позиціоночку свою, по дефолтику буду стояти і стрілятися від башти. По сетапу, як ви бачите, бій з дев'ятками, у них в топі Млеха і Е100. Плюс 50 ТП, плюс фаза, плюс Type 68, це 9 рівня танчики. Так, тут та СТБшечка неудобно стала, мені, ну, посунуть її, щоб я міг давати урончик тут. Так, я стою так від башні, щоб, типу, ну, щоб мені удобно було, просто і все. Тут тайпічок підставляється, я йому в комбашенку бум, сюди 343, сюди не втикаємо, молодик, не втикаємо. А він СТБшку виглядає. Він СТБшку виглядає, бум, сюди 381, хорошо, хорошо, напихую, може два шота зразу перших даю, нормально, дуже круто. 50 ТП, на жаль, не видно, він там стоїть від зелені, получає, на пофіг. Так, тут Мінотаврик приїхав. Мінотаврик це жорсткий танчик, але у мене залітає йому в комбашенку, ви не уявляєте, це дуже круто, там плюс є 100 ще підкатив, нормально, нормально, красиво, красиво, красиво. Я тут не спішу, бум, залетіло, залетіло. Взагалі тут не повинно було залітати, але залетіло. Залетіло. Так, тут є 100 підставляється, хоче, дуже сильно хоче, є 100, 432 получає, добре, вже 2000 урону маю, просто кожен шот залітає, є 100 помиляється, виставляється, йому каточок дають, і ми його просто починаємо розфармлювати. Тортойз йому дав каточок, ми його починаємо просто розфармлювати. Просто оце нереальний шот був, якщо чесно. Такий піксель закинув, прям, прям малесенький. Ну ладно, 2700 урону, 50 ТП. Так, його до сих пор не видно. Мінотаврик тут щось питається, танкує, стріляє, в ответ питається по СТБшки накидати. Кстати, СТБшка від нього урон не получає, але він тортойза карає. Пробиває тортойза. Він на кумулях, можу сказати сразу. Це 100%. Так, він опять комбашенку підставляє, я не попадаю. На жаль, влучили. Влучили, але не пробили. Ви можете замітити, що на його комбашенки вище там стоїть. Тут я взагалі мимо кинув кудись, непонятно, кудись 50 ТП просрав. Кстати, міг по 50 ТП дати урон.
Замість відцілювання Мінотаврику можна було по 50 ТП дати урон. Кстати, рахунок 0-2 ми програємо, але по ХП на 2000 ми ведемо всього лише. Бум. Ну, знову мимо. Як ви можете побачити, там на стіночці стоїть. Відпечатався на стіночці снарядик мій, розірвався. Нормально. Є 100 переїхав на іншу сторону. Помирати на іншу сторону переїхав. <laughs> До речі, є 100 на цей, не на альфові пушки, а на ДПМній. Більш ДПМні пушечки. Ну там він получає від зелені. У нас на зелені 752 стоїть, в кустиках стоїть, просто виглядає там. Нормально пацан грає. <laughs> Я нічого не, ну, нічого проти не маю. Кожен грає як хоче. Тут є соточка шотна, на жаль, остається у мене альфа 404 всього лише прийшла. Тут я не дав урон. Ну там я і не повинен був давати урон, якщо чесно, то так. Хотів каток йому дати, щоб його добрали, але по ітогу не вийшло. Так, тут Мінотаврік наполучався на більше, ніж півлиця, і він питається танкувати. Він, бачите, якось так встать, щоб, ну, йому тут невдобно так нормально встать, щоб прям не закидували йому. Тут четверо ззаді почала мотузитися ззаді нас. Ну, ми з СТБшкою стоїмо, нормально, в принципі, накидаємо. Мінотаврик СТБшечку не пробиває, тут трішечки неправильно я поспішив з пострілом. Ну да ладно, там хорішечка засвітилася третя. Її шарфотюр світить. Поки що нічого особо нема цікавого, якщо чесно. Прям нічого цікавого. 300 урону тільки всього лише. 2-2 рахунок, по ХП все рівно, все нормально, все це. Там Мелешечка піджала, кстати, по центру дуже нагло, і я тут задумуюсь, як би їй вийти дати шотика, і я все-таки, ось як можете побачити, Мінотаврік. Я думав, що він мене підсвітив, але це не я, це Тортойс його підсвітив. Тут тайпік світиться, і фаза тут світиться. Я вирішую, ну, по тайпіку не хотів давати, то що я б йому навряд чи дав, а фаза стоїть бортом, чоб йому не дати. Коротше, получив я два шоти від тайпіка і від Мінотаврика. І в мене остається 1800 хп. Бум, сюди, Мінотаврик 390, сюди, сюди, сюди. Дуже добре. Так, тут ще 50 ТП приїхав до Мінотаврика. Ай, не попав, як обідно, да, було? Ну, тут він кайтанувся вперед, і за цього я і не попав. Ну, він тут підставляється, ну, я не встигаю трішки, я трішки не встигаю. Тут рикошетик, рикошетик. Ну да, тут збоку залетів снарядик, тут рикошетик, нормально. Дуже багато, якщо чесно, снарядів у мене входить в молоко. Ну, ось опять по Мінотавру не даю, і це в молоко снаряд. То один із цих снарядів міг би зарішати, щоб я взяв в цьому бою просто третю позначку. Реально мені одного снаряду не вистачило. У мене наостанок остався один фугасик, ну і той фугас дав 100 урону, і якраз таки цього 100 урону було дуже мало. На жаль. Так, 50 ТП переїхав на ту сторону, там забрали Тортойза, Тортойз почав підпушувати, його по ітогу забрала ТВПшечка з красної лінії. Так, Мінотаврик і 50 ТП переїхали. Я буду питатися.
Потрібна допомога.
Щоб забрати. Я хочу там від борта тут розіграти. Ну, я його щемлю, то що він просто стоїть, а я якби просто стояти не дуже цікаво. Ну, тип нормальний, понімаючий тут, а опа, просто не дав, на жаль. Ну він мені каток дав. Всього лише каточок дав. Так, я тут трішечки качусь назад, і я не забуваю тут втикати на мінотаврика. Бум, мінотаврик мені в борт не дав. Пацани, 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 пацани. Четвера, щемись назад. Давай, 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 давай. Так, ну я тут два рази тайпіка не пробив. Не залетіло. Нормально. Мінотаврик шотний остався, 327 хп. Його зараз потрібно забрати просто і все. Ну як не влучив? Ну що це таке вообще? Ну вообще некрасиво, некрасиво. Дуже некрасиво. Тут піксельочок і не пробив. Не пробив. На жаль, в мене лишається 13 підкаліберів, 2 ББшки і 3 фугаса. Ми програємо, кстати, 3-5 рахунок, але знову ж таки, по ХП ми виграємо. Тут у мене з повним зведенням просто не залітає, ну, на жаль. Так, 50 ТП просто стоїть, я йому просто закидую під башню. Вообще на пофіг даю урончик. 5-5 рахунок уже вирівнялись, нормально. На 2000 ми ведемо все одно. По ітогу ми ведемо на 2000, хоч даже по стволам програємо, але по ХП ми все одно ведемо, не програємо. Це дуже добре. Там Центуріон далеко світиться, Харішечка далеко. Тут 50 ТП щось питається. Бум, як залетіло в комбашенку, хорошо, все. 50 ТП остається шотним, кстати, СТБшечка нам получала дуже добре, в неї не так уж і багато ХП. Опять-таки, я не попав. Я не попав, на жаль, 50 ТП добрав СТБшечку, і я не попав. Тут тайпічок підсвітився. Я бачу, що він нагліє, і розумію, що можна вийти йому дати шотика, але бум, вертушечка залітає. Тут я міг його не пробити, але мені повезло, в мене залетіло тут в масочку тайпіку і все. Так, Мелеху там убили, на жаль, Мелеху я не зміг пофармити ніяк, то що із-за Мінотаврика і 50 ТП. От опять не пробив каточок без урону. І без катка, причому. Неприємненько, дуже багато снарядів молоко, тут набагато більше міг давати урона. Якби залітало, давав би набагато більше урона. Ну, а так, на жаль, 5000 урону вже маю, до речі. До речі, вже 5000 урону. Так, там наші піджали, я тут хочу через тайпіка розіграти. Так, СТБшку вище <laughs> мішає мені її трупік. Я закинув нагору. Так, тут тайпік світиться. Я не даю. Не даю, не даю. Оцей шот не потрібно було мені давати. От реально, оцей не потрібно було робити. У мене взагалі не залетіло даже. Тут я на фугас переключився, в нього 3 копійки ХП, і я просто бум, фугасик в ангар. Все, щоб він не заважав просто, щоб я міг спокійно переїхати в халяву і не отримати урону. Все, найс. Я переїжджаю, зараз 50 ТП буду забирати. На підколи обратно переключився, тут 50 ТП бортиком, оп, хорошо, все, в ангар, тут артилерія попиталась по мені закинути їхня ворожа, але не дала урон.
Так, я не спішив. Заряджався, щоб якщо буду перекатуватися, хтось буде там, щоб йому дати урон. Так, я тут шарфутюра прошу, щоб він посвітив Центуріона, але він просто стоїть і я сам по ітогу підсвічую Центуріончика, бум, сюди, але він мені дає урон з БКшечкою. Тут хорішечка виставляється, я встигаю зарядитися, забираю хорішечку. Дуже добре, дуже добре. У мене залишається 770 хп, прикинь, ніфіга собі. Так, тут Центуріон підставляється, я не попадаю. Центуріон мене не пробиває, в каток попадає. Артилерія. І артилерія дає на 400 і залишається, і я залишаюсь просто шотним. Під станом даю йому, у мене останній підкалібр, все. 6400 урона. І останній підкалібр. І останній підкалібр. Так, о, яка хороша вертушечка, просто пісня, пісня. Останній підкалібр так добре зайшов, тут ТВПшечка світиться, і я їй дуже хочу дати урону. Дуже-дуже-дуже хочу дати урону. Так, там шарфутюр впушає тяжиків наших. А у нас ІС 4 фуловий. <laughs> Прикинь, весь бій фуловий. Обалдеть. Як же ж це обідно. Реально, ІС 4 фуловий. Просто фуловий ІС 4. Так, ну тут я не спішу. Тут я не спішу, я тут аж жду, поки ТВПшечка підсвітиться, і щоб дати їй урон. Ще немає інфи по СТБшечки, невідомо де вона. Останнього разу вона світилась на позиції ЛТ, але її там немає. Так, я фармлю асістик з шарфутюра і фармлю асістик з ТВПшечки. І фармлю асістик з ТВПшечки. Так, хорошо, 7200 урона, 1500 асіста. 2000 асіста. Сюда сіки. Просто ТВПшечку фул по асісту вифармив дуже добре. Дивіться, у мене залишається два фугаса. Два фугасика залишається. Я починаю піджимати, щоб побистріше. І оцей шот був дуже лишній. Але розумієте, в чому причина? Я не бачив свої снаряди. Я реально не бачив їх. І отут у мене зараз 9200 суми, но по ітогу у мене не 9200 суми, а 8900 суми, то що у мене по каточку там 300 урону було, 300 з копійками, ну 8900 суми. Тобто мені не вистачає одного шота, щоб забрати цю позначку. Реально, одного шотика не вистачає. Я ж з надією на те, що в мене є снаряди, і я можу дати шотика. Отут я в зелене, як бачите, там зеленим світилося, я дав зелене 191. Ну, і все, у мене снарядів немає, я без снарядів. Я пустий. Боєкомплект пустий, я питаюсь хоч якось, може, асістика підфармити. Мені реально 2 сотих не вистачає відсотка, і по ітогу На жаль, от такі от результати цього бою. І так, по ітогу це мастер, 7400 урона, 2К на света, 3 фрага, основний калібр, сталева стіна. Топ-1 по урону, топ-2 гріль у нас настріляв 4400 і артилерія топ-3 бере, 2400 накидала. А я 7400 накидав. Да. Ну, у них, звісно, по результатам є сотка. 2 шота всього лише дала, Мінотаврик дав 4 шота. Да, хорі в них, хорі 3 в них 2700 дає, топ-1 по урону бере. Да, отакі от результати. І, ну, на жаль, не в цьому бою я взяв позначку. Той бій, в котрому я взяв позначку, ви прекрасно його бачили ці результати, там 15-1 рахунок був. Да, тому я вирішив, це був якраз бій перед позначкою. Це бій був, в котрому я повинен був взяти позначку, але тут трішечки, звісно, снарядики підвели мене. Я, на жаль, не услідкував за цим моментом, за снарядами, і так от вийшло якось все. Всім дякую величезно за перегляд, всім мирного неба, всі бережіть себе, все. Побачимося на трансляції або в новому відеоролику.